Євангелії, Післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ із першого вірша. Післання до Филип'ян 1:1. Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах з єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Амінь. Сідайте. Ми щиро дякуємо сьогодні, брати і сестри, Божому Богові за Його милосердя, за Його ласку. І хай Бог благословить кожного, хто прийшов сюди в дім молитви, щоб почути Євангелію, щоб направити стопи свої у вічне життя. Бо що треба людині на цій землі, як життя її швидко минає? І що є краще на те, щоб одного разу ухопитися за вічне життя, мати надію на Бога, чинити Божу волю, щоб одного разу піти у Боже Царство. Хай Бог благословить кожного, хто стомився на своїй життєвій дорозі і прагне Бога. Апостол Павло написав післання до Филип'ян, і це післання, яке він писав його з радістю, він писав його з піднесеним духом, бо історія оцієї церкви була такою величною. І він пам'ятав той день, пам'ятав ту ніч, коли йому в сновидінні явився македонянин і сказав йому: «Прийди до нас і поможи нам». Це було Боже ведення, це був Божий Дух, щоби спрямувати ноги апостола Павла туди, в Македонію, до Филип'ян, щоби принести їм святу Євангелію. І він знайшов там людей. Та жінка, яка торгувала кармазином, повірила. Пізніше він звільнив ту дівчину, гадалку від диявола. Пізніше він сидів в тюрмі і співав із своїм другом серед ночі. І він охрестив того вартового сторожа.
І ось він пише післання до цих Божих людей. І починаючи післання, він пише: «Я з радістю згадую про вас». І от рука його пише оці слова. І він хотів щось важливе написати на першій сторінці свого листа. Взагалі, коли людина пише лист, то вона перше щось важливе пише на початку. І апостол Павло завжди дотримувався цього правила. Він перш за все дякував Богові за тих, кому він писав оцього листа. Потім він писав важливі моменти і закінчував тим, що Бог давав йому. І ось він пише і каже: «Чиню за вас молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер». Цьому великому благовісникові, апостолові, було дуже приємно, що оця церква, яка утворена в сльозах, в стражданнях, вона була його послідовником. Вона чинила так само, як він. І він говорить, що у вас є щось особливе, те, що тішить мене, те, що мене радує, підносить мій дух, те, що дає мені зрозуміти, що я недаремно у вас працював, я недаремно страждав за вас. І я зрозумів, що ви сформувалися правильно. Ви зрозуміли суть Євангелії і для чого ви, як віруючі люди, є на землі. Це ваша участь в Євангелії. Апостол Павло мав, багато церквів, де він був їхнім батьком, апостолом, і він писав їм своє зауваження. Але ця церква була тією, яку він відпочивав. Він відпочивав там і тішився цими віруючими людьми. І він говорить: «Дякую Богові за вашу участь в Євангелії аж до тепер». Апостол Павло був щасливий, бо він бачив, що ці віруючі люди мають пряме відношення до того діла, до тієї справи, яку він робить. Це благовістя, це звіщати людям добру новину. Взагалі, що є самим важливішим, коли людина участвує в Євангелії? І перше, це Читаємо: «Бажаю же, браття, що віддали те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо усій преторії та всім іншим стали відомі мої кайдани за Христа. І багато братів в Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважили Слово Боже звіщати безстрашно». Перша, найважливіша участь в Євангелії – це людський ресурс. Це люди, які одного разу спаслися. Це віруючі люди, які ухопилися за вічне життя, які отримали надію і побачили себе новими спасенними людьми. Це не ангели, це не Божі післанці зійшли з небес, це люди земні, це люди церковні, це люди, які ходять в зібрання, це людський ресурс, який задіяний у проповіді Євангелія. Царство Боже не може розповсюдитися по землі без людей. Без людей. Ісус Христос сказав так: і мусить оце Євангеліє бути проповідано всім людям, всім народам, і аж тоді прийде кінець. Кінець не може прийти передчасно. Кінець не прийде тільки тоді, коли Євангелія буде проповідана усім народам. Коли це Євангеліє зайде в найвіддаленіший куточок землі, на острів, в село, кінець не прийде, поки оце Євангеліє не зайде в кожну хатину, у самий віддаленіший куточок нашої землі планета. І ніяке горе, ні пандемія, ні війна, ніякі закони, вони не зможуть перечеркнути Божого плану, звістити Євангелію усім людям. Ні тортури, ні смерть, ні переслідування, ні голод, ні нагота не зможуть. Ніякі безбожники, атеїсти, ніякі закони, всякі заборони не зможуть перешкодити проповіді Євангелія. Ісус Христос, те, що Він сказав, точно збудеться. І Він прийде тільки тоді, коли Євангеліє піде аж до останнього краю землі. І кого мав Ісус Христос Хто складав його армію, які готові були понести Євангелію в найвіддаленіші частини землі? І перше це були його апостоли. Перше це 12. Отих 12, які вчилися з ним 3,5 роки. І єдине їхнє завдання було це сіяти Євангелію і не займатися ніякими матеріальними речами. Вони мали головне завдання – це звіщати Євангелію людям усього світу. І він сказав перед своїм піднесенням на небо: тож ідіть і научіть всі народи, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. Це було таке велике завдання для цих 12, і вони зрозуміли все. Іншої справи для них немає. І пізніше, коли була справа із матеріальним служінням, то Петро каже: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Цей великий Божий чоловік сказав так: моє покликання звіщати Євангелію, і я більше нічим не можу займатися. Це були 12 учнів, які виконали свою місію і понесли Євангеліє, починаючи від Єрусалима, Самарії і так далі, до язичників. Кого мав Ісус Христос в наявності в своїй армії благовісників? Це були благовісники. Це були люди нижчого рангу, але їхнє таке завдання було благовістити Євангелію. До них належав Степан, до них належав Пилип і інші такі люди, які звіщали Євангелію. Їх було багато, їх була велика кількість, і вони ходили від села до села і звіщали людям добру новину. Кого ще мав Ісус Христос у своїй армії, щоб вони йшли і несли Євангелію? І ми читаємо в Дії святих апостолів: і ходили розпорошенці, і Боже Слово благовістили. І знаєте, хто це? Це не апостоли, це не благовісники, а це звичайні євангельські християни, такі, як ми з вами.
Бог так вчинив, що вони розпорошилися через переслідування, яке знялося через Степана, і вони пішли туди, де вони втекли. І ми читаємо, і ходили ті розпорошенці, і благовістили Боже Слово. Погляньте, скільки на той час у першому столітті Ісус Христос мав кількість людей, які несли Євангелію, і вони змогли у першому столітті євангелізувати весь той світ. Вони зрозуміли, що це треба зробити. І коли почалося гоніння на них, перші християни, вони взагалі думали, що вже скоро кінець, вже скоро прийде Ісус Христос. У них таке було очікування, що прийде ось-ось Ісус Христос. І в них було єдине бажання звіщати Євангеліє людям про Ісуса Христа. А скажіть, що може бути славне на цій землі, як сказати людині про благодать спасіння, про вічне життя. Та кращого немає. Я хочу сказати, що в нашій Україні темрява. При великій наявності церков, євангельських християн, багато людей, вони не знають правди Божої. Недавно мені одна жінка сказала, коли я говорив їй про виправдання, вона говорить, я не чула цього, я не знаю цього. І вона була здивована, вже вона в похилому віці, вона каже, я перший раз таке чую. І вона була здивована, чуючи Євангелію Ісуса Христа. І я знаходжу велику радість звіщати людям добру новину, незважаючи ні на що, ні на які негаразди, ні на які, знаєте, все, що зустрічає людина на цій землі. Тому що моє серце горить бажанням людині сказати, є Боже спасіння, і тобі не треба йти у пекло. Тобі не треба йти у вічний вогонь. Чому? Я ж грішний, говорять люди. А тому що Ісус Христос своєю кров'ю заплатив за твоє беззаконня, і тобі по праву належить це місце в раю. І я з радістю говорю так, вам по праву належить це місце в раю. Не за ваші діла, не за те, що ви нікого не вбили, не вкрали, ні, абсолютно. Діла ваші не беруться до уваги, а те, що Ісус Христос узяв вашу провину на себе і за неї заплатив.
Заплатив, зняв борг із людини. І кожен українець, він має почути це. І хто про це має сказати? Це ми з вами. Так, наші уста мають сказати. Хтось скаже: о, на Україні вже скільки Євангелій роздали, скільки, знаєте, все то говориться. Люди не знають таємниці Божої благодаті. Я часто задаю собі питання, коли я роздаю брошури, газети. І я думаю, читають люди чи не читають. І недавно йду я по Масівцях, і там я даю одному в один дім, молода сім'я там. Але так не приходилось говорити з ними. І я так в той день йду і думаю, цікаво, читають вони чи не читають. І виходить молода жінка, я кажу, я даю вам газету «Вірою», ви читаєте? Вона так з радістю говорить, так, я читаю. Мені подобаються такі штучки. І я йшов від неї з піднесеними крилами. І я собі подумав, так просто я подумав, і я запитав її, ця людина просто сказала, я читаю. Дорогі мої брати і сестри, велика радість сказати людині про надію на вічне життя. Немає значення всі негаразди життя. Абсолютно. Сказати людині про вічне життя, вона піде до раю і буде всю вічність Богові дякувати, що до неї прийшов ось той чоловік. Ісус Христос сказав так: ідіть і проповідуйте Євангелію. Оцей тягар, оця місія, вона лежить на церкві Божій із покоління в покоління. І ніхто цього не відміняв. Ніхто не знімав цього тягара із святих людей. Ніхто не знімав цієї справи з віруючих людей. Ніхто не може сказати, є щось важливіше, як нести добру новину людям. Абсолютно ні. Мій заклик сьогодні, щоб Дух Божий пробудив наші серця, і щоб ми були охочими стати учасником Євангелії. І це просто дати людині брошуру Євангелію, сказати пару слів. Це участь в Євангелії. І про це дякував Павло Богові за цих людей. Він зрозумів, що ці люди зрозуміли, як кажуть, в чому суть до діла. Вони зрозуміли, що я спасений і маю спасати інших людей.
Як ми співаємо в одній пісні, хоча би один сніп привести до Бога. Чи не так? Хоча один сніп, щоб оця людина сидить в зібранні і каже, оце він мене привів до Бога. Це велике щастя. Участь в Євангелії є ось якою ще. І говорить апостол Павло: бо знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Участь в Євангелії, вона ще є такою, це безпосередня молитва, яка приділена спеціально для покаяння людей. Це молитва віруючої людини, яка ллється до Бога і має єдину ціль, щоб Церква Божа поповнилася спасенними людьми. Але як ви думаєте, про що треба молитися спочатку, щоб були покаяні люди в зібранні нашому? Щоб ми бачили людей, які виходять сюди, про що саме перше треба сказати Богові у своїй молитві? І ось дивіться, Євангелія Луки, 10 розділ, другий вірш. «І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало, тож благайте господаря жнива, щоб робітників він вислав на жниво своє». І коли стоїть питання покаяння людей, і коли церква каже, ми хочемо покаяних людей, то зразу виникає друге питання, а хто піде благовістити? Бог не відміняє цього правила. Жниво велике, є люди до покаяння, робітників немає. І та церква, яка хоче, щоб каялися люди, вона